У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про «ГолосиНедописані» проєкт, ініційований Українським інститутом книги до Національного тижня поезії. Йдеться про унікальну колекцію аудіозаписів з голосами поетів та поеток, які втратили життя через російську агресію. До антології «ГолосиНедописані» увійшло 10 поезій, серед них і дві поезії миколаївських авторів Гліба Бабіча та Надії Агафонової. Більше про цей проєкт, а також про загиблих миколаївських майстрів слова розкажемо вже за мить. Почуєте також поезії Гліба Бабіча та Надії Агафонової в авторському виконанні. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні четвер, 20 березня, 1121 доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. І в цій боротьбі слово надихає і дає надію. Український інститут книги до Національного тижня поезії ініціював проєкт «ГолосиНедописані». Унікальна колекція аудіозаписів дає можливість почути поезію в авторському читанні майстрів слова, які загинули внаслідок російського вторгнення в Україну. Більше про цей проєкт телефоном нам розповіла культурна менеджерка Ірина Плехова. Каже, що це не перший такий соціальний проєкт. Почуємо пані Ірину.
Минулого року у листопаді у Львові проходив великий міжнародний фестиваль, називається «Земля поетів». І саме наша команда соцмережі про книжки «Літком» тоді втілювала на локаціях фестивалю проєкт «Голоси». Він полягав у тому, щоб із архівних записів зібрати цікаву добірку голосів українських поетів, як класиків української літератури, таких як Василь Стус, Микола Вінграновський, Віра Вовк, багато інших, так і тих поетів, які, можливо, не до кінця змогли втілити свій поетичний голос у творчості, тому що їх вбила, по суті, Росія під час російсько-української війни. І вже тоді ми розглядали таку можливість хоча б трішки зібрати таких голосів українських поетів, і така можливість сталася, тому що ми знаємо, що 17 числа відбувається Національний тиждень поезії, і спільно з Українським інститутом книги, який підтримав цю ініціативу, спільно з проєктом «Недописані», які вже кілька років займаються власне збором інформації про людей літератури, яких убила Росія, ми вирішили втілити в життя цю таку невеличку аудіоантологію, до якої Увійшло твори 10 українських поетів і поеток, і зробити цей соціальний проєкт для того, щоб якомога більше українців чули ці голоси, знали цих поетів і поеток і розуміли насправді, скільки втратила українська культура від російської агресії.
І, наскільки я зрозуміла, проєкт буде мати продовження.
Так, ми постійно працюємо з ним. Я думаю, що незабаром поповниться ця бібліотека іншими голосами. На превеликий жаль, ми розуміємо, що українці є нацією загрожених, і мартиролог людей культури, на превеликий жаль, постійно поповнюється. Нам би дуже хотілося, щоб такі проєкти швидше стосувалися, власне, класики української літератури, та щоб це було більше спрямовано на ті архівні записи, які відбувалися в минулому столітті. Але, на превеликий жаль, дуже багато українських письменників гинуть під час цієї війни, а значить, цей проект теж буде розвиватися.
Ці аудіозаписи є в доступі публічному.
Так, ця аудіоантологія завантажена на мобільний застосунок Літком. Це українська соцмережа про книги, можна зареєструватися, користуватися в мобільному телефоні як будь-якою соцмережею, і там ви можете прослухати альбом із усіма архівними записами.
Серед 10 поезій, які увійшли до антології «ГолосиНедописані», і вірш Гліба Бабіча «Вибач, доню» в авторському читанні. Музикант, автор понад 500 віршів та пісень, у тому числі і на тему російсько-української війни, Гліб Бабіч став на захист України ще у 2014 році. Після 6 бойових ротацій Гліб займався волонтерством, громадською діяльністю та творчістю. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну повернувся до війська. 28 липня 2022 року загинув на фронті під Ізюмом разом з 3 побратимами, підірвавшись на протитанковій міні. Директорка Центральної міської бібліотеки імені Кропивницького Інга Хоржевська навчалася в одному класі з Глібом. Своїми спогадами вона поділилася з кореспондентами Суспільного. Слухаємо.
В школі в 9-10 класі ми були в одній компанії. Так вийшло, що школа закупила музичну апаратуру, і Гліб з однокласниками, вони зібрали гурт музичний. Звісно, переспівували якісь там відомі пісні, але Гліб писав свої. Вже тоді ми знали його пісні. Звісно, вони виступали на кожній шкільній вечірці.
Звісно, ми підспівували, ми їх знали на пам'ять. Після школи так склалося, що дійсно ми всі пішли своїми шляхами, але ми так чи інакше навіть там могли кілька років поспіль не спілкуватися, але потім або Гліб з'являвся, або спільні друзі, і наші шляхи знову перетиналися, ми спілкувалися. І ось коли вийшла його книжка «Вірші та пісні» у видавництві «Білка», я тоді ще не працювала в бібліотеці, але вже була головою громадської ради бібліотеки і зазвичай брала участь в обговоренні заходів в рамках виставки «Миколаївська книга». І зателефонувала Глібу, кажу: Глібе, хочу запросити тебе, щоб ти презентував свою книгу. Щоправда, трохи раніше, вже після нашої розмови, але до Миколаївської книги відбувся промотур, який зробило видавництво по Україні, і Гліб встиг в нашій бібліотеці презентувати свою збірку.
Вибач, доню, я думав, робив, що міг. Всі ці милі іграшки, мандри і колисковий блюз. Я пам'ятаю, що мав зробити тобі оберіг, але не встиг, бо поплутав мінус і плюс. Вибач, доню, я вчив, що життя – це квест, з якого безліч виходів, якщо контролюєш страх. Треба було хоч щось розказати тобі про хрест, який ти раптом знайшла на своїх плечах. Вибач, казав, що краще спина до спини і вперто рубати тим, що є в тебе у руці, але забув згадати всі варіанти війни, коли тебе доведеться битися наодинці. Що означає, коли вже янгол заграв на трубі? І що буває, коли метелики вірять свічкам? Слава Богу, хоч мати завжди казала тобі те, що тільки матері мають казати дочкам.
Ми завжди знаходили про що говорити під час наших останніми роками рідких зустрічей, але у нас завжди були спільні теми. І ми здебільшого схоже дивилися на те, що відбувається в нашому житті, в житті нашої країни. Тому я теж уважно слідкувала за тим, що пише Гліб. Мені завжди була цікава його точка зору. Так само, як і була цікава його творчість сьогодні, і його пісні, які він писав і виконував сам, писав і виконував з гуртом «Козак Сістемс». У нього були побратими, теж музиканти, які виконували пісні Гліба. Ми їх використовували під час презентації книжок тут. Це вже під час війни, але ще до повномасштабної. Звісно, звістка про загибель Гліба на фронті дуже була болісною. У липні 23-го року, коли мав виповнитися рік з дня загибелі Гліба, ми зібрали, у нас вже був зібраний такий костяк бібліотечного імерсивного театру «Біт». Ми зробили виставу, яку назвали «Тепла лампова хунта» по творах Гліба Бабіча і його доньки Дарки Бабіч. Ми показали цю виставу в нашій бібліотеці, в гімназії одній миколаївській і в рамках навіть театрального фестивалю «Homo Ludens». Навіть отримали диплом відкриття фестивалю, ось такий театральний дебют, відкриття фестивалю. І ми бачили, наскільки ця вистава вразила людей, і люди щиро плакали, так само, як і ми.
Я думав, що встигну, Відкрию все, а дарма, все, що відклав на потім, іде по подвійній ціні. А ти взяла і вивчила всі ці уроки сама, поки мене мотала війною десь по війні. Трохи вугілля в душі, трохи зірваний дах, ми надто схожі, бо світ не вірить сльозам. А потім я прочитав у твоїх віршах відповідь на те, чого я не знаю сам. Потім я зрозумів, що ти все давно знайшла, навіть силу і крила десь у шафі на дні. Вибач, доню, світові, як завжди, бракує тепла і тих, хто вздовж дороги запалить вночі вогні.
Мене свого часу вразила одна історія від Гліба. Коли розпочалася війна, Гліб не зміг сидіти вдома. За всіма медичними показниками він міг не йти на фронт. От уявіть собі, він підробив свою медичну книжку. І ще в 14-му році він пішов захищати Україну. Вже ближче до 22-го року Гліб після кількох ротацій вже займався тільки волонтерською діяльністю, був громадським діячем, творчістю займався, але в 22-му році він повернувся, щоб піти назавжди.
Кепські справи, від себе ніхто не може піти. Хтось біжить, а хтось пірнає у бій. Вибач, доню, все просто, якщо злетіла, лети. Це насправді непросто рухатися по прямій. Можна пити воду, а можна дати води. Малювати двері на майже глухій стіні. Що робити? Мабуть, доведеться далі завжди бути тою, хто вміє запалювати вогни.
Наскільки важливим в час війни є проєкт «ГолосиНедописані», ми запитали в уповноваженого із захисту державної мови Тараса Креміня. Почуємо, що він сказав.
Хочу наголосити, що в умовах російсько-української війни особлива увага до української культури і духовності має особливий потенціал і перспективи. Я підтримую ідейних натхненників проєкту «Живі голоси» поетів, які ніколи не допишуть свого найкращого вірша, особливо за те, що вони відтворили живі голоси блискучих наших сучасників, земляків, миколаївців і Гліба Бабича, і Надію Агафонову. З Надійкою ми разом навчалися на філологічному факультеті, і я прекрасно пам'ятаю її і професійне зростання, як вона ставала однією з найвиразніших у нашому поколінні молодих українських літераторів. Тому з особливим щемом і ніжністю я закликаю всіх миколаївців підтримати цей проект, почути голоси наших поетів і зробити все для української перемоги.
Побравшись із залізницею, залишаєш по собі місто, тісто, з якого пам'ять твоя ліпитиме жайворонків, аби скуштувати весни із присмаком недограної увертюри. І залишиться музика, застигла у камені, готичне откровення довгих нот, вічним бранцем якого прямує до шпилів погляд, і твій абсолютний слух зір на виворіт.
Якщо вітер уперто куйовдить твоє волосся, прислухайся, зведи очі до неба. Певно, він хоче, щоб ти почув кончерто гросо для флюгерів з оркестром.
25-й кадр. Місто Лева. Вірш Надії Агафонової в авторському читанні також увійшов до аудіоантології «ГолосиНедописані». Талант Надії Агафонової до поетичного слова, як і в Гліба Бабіча, проявився ще в дитинстві. Лауреатка численних поетичних фестивалів та конкурсів, Надія, окрім філологічної освіти, здобула вищу юридичну освіту. Жінка займала посаду начальника організаційно-правового відділу Господарського суду Миколаївської області. Надія Агафонова загинула 29 березня 2022 року внаслідок прямого влучання російської ракети в будівлю Миколаївської обласної адміністрації. Вона стала однією з 37 жертв, похованих під завалами того трагічного дня. Голова Миколаївської обласної організації Національної спілки письменників України Віра Марущак добре пам'ятає Надію Агафонову. У 2016 році навіть давала їй рекомендацію для вступу у спілку. Далі пряма мова.
Надія тоді мала збірку «Пой дождю осану», друкувалася в поетичних збірниках, журналах. Мені сподобалася її метафоричність, глибока думка, філософія віршів. Власне, коли ми побачилися, це було трошки пізніше на зборах, загальних зборах нашої Миколаївської обласної організації. Звісно, ми з нею товаришували, вона дуже багато давала корисних таких порад мені як голові спілки.
Припасти до сонячного куманця, пити очами міцний світанок, п'яніти швидко й надовго, набувати нових імен, соковитих, мов серпневі яблука, вологих і теплих, наче бруківка по зливі, блискучих, ніби люстерко роси, в яке задивилась фігурка Діви Марії. Пити, убрати у себе шепіт дерев, голубів і каріатид ще. Спрага – єдина правда львівського всесвіту. Шосте відчуття – відчуття сполучених посудин. Чуєш, як в тобі переливаються вулиці, зоряне небо костьольного світу, друшляк, у якому Бог відкидає спагетті комет. Деякі з них випорскують на таріль старовинних дахів, зачинаючи час бажань. Обери свою хвилину.
Я ніколи не забуваю про те, що сталося. Дуже велика втрата для нас.
Як ви дізналися про загибель Надії?
Я знала, де вона працює, а господарський суд знаходився в обласній адміністрації.
Тобто, коли ви почули про те, що ракета влучила в обласну адміністрацію, ви розуміли, що Надія може бути там, під завалами?
Так, це було 29 березня, і минуло кілька днів до тих пір, поки все-таки її розпізнали.
Її тіло знайшли, так?
Так, коли знайшли її тіло. Дуже сподівалися, що це не вона. Ось таке велике горе прийшло разом з росіянами, які зайшли на нашу землю, які нищили і нищать нас, цвіт нації.
Пані Віро, а що ви можете сказати про поезію Надії? Про що вона була?
Вона була дуже метафоричною. Її можна було читати і роздумувати. Вона закликала до роздумів і нашого сприйняття світу, який був навколо нас.
Ввечері тобі посміхнувся кіт, перетворився на рибу, риба співала до півночі, поки не щезла. Чого тільки не побачиш у вітражах людських облич, а вранці ти впізнав її профіль на кавовій філіжанці. Одного маленького пляцу достатньо, аби в центрі його відчути себе геніальною інсталяцією найвідомішого небесного майстра. Лікуючись залізницею, не можеш не повертатися. Ще б пак. Хіба можливо уникнути долі, якщо доля – місто, якщо місто – нескінчений 25-й кадр у стрічці твого життя.
Всі наші письменники для мене головні. Вони багато пишуть, вони творять, вони не зупиняються зараз, коли йде війна. Їхнє слово вагоме. Зараз цей голос лунає від наших письменників, таких як Ганна Король, Галина Запорожченко, Ольга Славна. Власне, не мовчу в цей час і я, тому що мовчати просто неможливо. Олександр Кучеренко дуже багато пише, особливо його хвилює зараз той стан, який є у нас в Україні. Він пішов захищати нашу державу. Також пішов захищати нашу державу Олег Дорош. Він сказав, що зараз не може писати, можливо, тому що все проходить через його серце. З першого дня він пішов на фронт. Думаю, що з часом, коли все заспокоїться, коли, можливо, прийде інший час, коли ми переможемо, думаю, що Олег також скаже своє слово.
Допоки народ бореться, його культура продовжує звучати, зокрема в проєкті «ГолосиНедописані». На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково ще почуємось.